О, мій улюблений балкон. Хтось тут живе. Слава Україні! Героям слава! Так. Так, саме так. А тут був колись компот. Ресторан. Зараз ще нічого нема, не знаю, що там є зараз. Може, щось і є. Там кролики. Там маленький хлопчик якийсь дивиться на кроликів. І такий маленький хлопчик дивиться, там кролички для нього. А це якісь голуби. Люди живуть нібито звичайним життям, чомусь радуються. Так і потрібно, щоб було. Ми не можемо сумувати весь час. Коли була пандемія, ми думали, що все, пандемія скінчиться і все буде добре. Хтось колись думав, що буде ще гірше. Отак завжди. Не потрібно чогось чекати, що от настане такий ось день і все буде в шоколаді. Ні. Хтось знав, що буде війна? Ну, в мене вже війна з 15-го року, я не знаю, з 14-го, я не знаю, як у вас, а в мене з 14-го. Я чекала, що колись щось таке буде, але я не знала, що саме після того, як ми не встигнемо ще відпочити від пандемії. Всі так сподівалися, ось буде 22-й рік, ми відпочинемо від пандемії. Ну, ми відпочили. Скільки там?
2 місяці. Знімаю, тебе знімаю. Молодець такий, такий молодець. Ось так він вміє. Мама, дивись, як я можу. Мама, дивись, як я можу. Колись чули, коли дітлахи таке кажуть? Мама, подивись, подивись, як я можу, мама. У мене кицька Джевелінка, вона так робить. Все. Вона тільки не каже: "Мама, подивись", але вона робить, щоб мама дивилася, як вона може на вікно там застрибувати, чи ще якусь шкоду робити, <laughs> щоб я бачила, тоді їй спокійніше. Це хлопчик хотів, щоб на нього подивилися. Дівчатка ще роздягнені. Зовсім роздягнені, тому що дуже спекотно. І це вже вересень. Ой, ви бачите, які промені, сонячні промені. А там кролики. Підемо подивимось потім. Кроликів це діти. Ой, що це таке? Прямо на мене їде, мабуть, роздавить. Я відійшла.
Девушка говорит: "Ах, дорогой, ну как же приятно пахнет". Парень ей отвечает: "Что ты жалуешься? Ты хочешь еще?"
Він їхав на мене, хотів роздавити. Розчавити мене хотів.
Всіх запрошуємо на екскурсію на електромобілі.
Без вот этих типа давай верю.
Що вам ще показати? Оце Дерибасівська. Як завжди, чудова. Ой, який маленький. Ой, який маленький. Так, хлопчик маленький. О, знову промені. Мені це подобається. Не забувайте, що ми живемо в світі, який чудовий, і потрібно завжди насолоджуватися тим, що ви бачите. Ми так залишаємося людинами.
Ви знаєте, що нас відрізняє від русні. Те, що ми залишаємося людиною. Кицька, кицька. Ось така кицюнька, кицюнька, біленька. Така кицюнька. У мене в неї якісь справи. Кицюнька, що ти бігаєш? Тебе ніхто не ображає. Кицюнька. А, пішла вже, не поспішає вже. В неї є якісь місця, де вона не боїться ходити. Так тепленько, так тепленько. Вже не пече, як раніше, що спека така була, що здуріти можна було. А так, приємний вітерець, дуже приємний. Може сходити на грецький майдан. Прогульнемося. Що тут було раніше, я не пам'ятаю. А Дерибасівська тут раніше їздили тролейбуси, машини, автобуси, все, що хоче, їздили. Я колись стала посеред Дерибасівської і думаю, а може таке бути, що тут не буде ніякого транспорту? Я не знаю чого. Я себе чітко пам'ятаю, що я стою на перехресті і думаю, а може ж таке бути, що тут не буде ніякого транспорту? Думаю, що за дурне в мене питання. Сама собі дивуюся, чому це я про це думаю. А потім у нас вікна виходять на Дерибасівську, і ми коли туди переїхали, я не могла довго засинати, тому що Дуже було гучно. Весь час транспорт, Дерибасівська, центр міста. Весь час щось їздить. Це в мене тривало 2 тижні десь. А потім я вже звикла до цього шуму. І під цей шум я вже засинала. Ой, які. А потім таке трапилось, що перестали їздити там транспорт. І там навіть відключили тролейбуси. Нічого вже не їздило. І стало так тихо-тихо. І я пам'ятаю, що я не могла заснути десь 3 тижні, тому що я не звикла засинати у такій тиші. 3 тижні я не могла заснути довго. Мені не вистачало цього гуркотіння і все, що буває, коли транспорту багато, дуже багато транспорту. І мене дуже дивувало, що коли я звикала засинати під гуркотіння, в мене на це десь 2 неділі мені знадобилося, а щоб звикнути, коли вже немає гуркотіння, мені знадобилося 3 тижні. Отаке буває. Так, ми пройшлися по Грецькому майдану і виходимо знову на Дерибасівську. Голодний лев. О, мабуть, не працює голодний лев. Так і сидить голодний. Виходимо на Дерибасівську, прямо на львівську мануфактуру кави. Кави я вже напилася на весь день. Не буду поки що каву. Нічого не буду. А тут смаколиків повно. Які хоч тобі смаколики. Ось моя люба Дерибасівська. О, вітерець вже. Я дивлюсь, прапор наш. Давай, вітерець, давай, майорій. Давай, мій любий, давай, мій любий. Мій любий. Отака краса. Отака краса. Синій, жовтий. Мої улюблені кольори.
А це що там стоїть? Хто там?
Она столько хорошая.
Хто там стоїть? Що за хлопчики там?
У меня пробный.